Христос рождається.
Вітаємо вас у славному місті Броди.
Господь те, що Він премудро сотворив, Він тепер з тою самою любов'ю дбає, щоб те, що Він нам дав, нам послужило для розвитку цілості людської натури, щоб і душа, і тіло в цьому Богом сотвореному світі раділо. Причащається раба Божа оставлення. Причащається раба Божа оставлення гріхів. Амінь. Причащається раба Божа Марія. Щоб цей новий рік для нас відкрив свої джерела благодатні, які ми би черпали зі землі, з повітря, з неба, які ми би черпали один від одного, щоб ми тим життям могли радіти, дорожити, ділитися і збагачувати його зерном, щоб воно вам родило, щоб воно вас радувало.
Сію, сію, посіваю, бо я радість душі маю. Як служителя владики, відчуття то є велике. Сіяти сьогодні буду християнському я люду, всім священникам, що в храмі, хресним татові і мамі.
І щоб ця сьогоднішня святкова, особлива архієрейська днина була пам'ятною, кожен з вас отримує пам'ятку з нагоди сьогоднішнього свята. Це пам'ятка доброго християнина.
Віншую вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що понесли хрест і муку за Христову віру. І ми нині рожденого всі Ісуса просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос се рождає.
Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Ми щораз дбаємо про життя наше, щоб жити, щоб здоровим бути, щоб мати в житті. Так само ми маємо дбати про це довкілля, щоб воно було тим середовищем, тим лоном, в якому нам жити. Щоб той творчий задум продовжувати, бути співучасниками того неперевершеного акту Творця.